На Ковельщині хочуть ліквідувати одразу три початкових школи. Як пише Ковельmedia, гуманітарний відділ Поворської сільської ради 18 травня проводить громадські слухання щодо ліквідації на території громади початкових шкіл у селах Гулівка, Ситовичі та Озерне. Всі три школи є філіями опорного закладу загальної середньої освіти Поворського ліцею. Як ідеться у дописі, у 2022-2023 навчальному році у Гулівській та Сітовичівській школах навчалося усього по 13 учнів, а в Озерненській лише 10. Відтак, вже у 2023-2024 навчальному році наповнюваність становитиме ще менше. У Гулівській школі 6 учнів, у Ситовичівській – 9, а в Озерненській – 7. Як зазначає сільська рада, аналіз контингенту по цих селах на період 2023-2028 років вказує на те, що перспективи збільшення мережі не передбачається. У разі закриття вище згаданих шкіл учні підвозитимуться до Поворського ліцею шкільним автобусом.